ПЕРЕДВИБОРНИЙ ВИСТУП КАНДИДАТА У ДЕПУТАТИ адвоката Вадима Хабібулліна. Київ, Святошинський район. Хабібуллін Вадим Мунев'ярович, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик, голова Київської обласної колегії адвокатів, голова Громадської ради при Державній виконавчій службі України, кандидат у депутати, Київ, Святошинський район. Високошановні сусіди, святошинці, кияни. Я, святошинець, адвокат Вадим Хабібуллін, зареєстрував свою програму під назвою «Захищатиму Святошинський і святошинців» та не буду давати наперед нереальні і невиконувані обіцянки. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, вирішив йти за вашою підтримкою у нашому рідному Святошинському. Ми з вами з 1978-го є сусідами і давно знаємо один одного. Народився я, адвокат Вадим Хабібуллін, у родині військовослужбовців, та історія з 1978-го пов'язала мене з Святошинським Ленінградським районом Києва, де проживає 4 покоління моєї родини на Борщагівці. Навчався і закінчив школу 205, що на Борщагівці, яку також закінчив у 2011-му мій старший син і, сподіваюся, зможе молодший. Моя дружина народжувала мені двох синів у 94-му та 2008-му саме в нашому Святошинському, у пологовому будинку номер 3. Про Святошинський район Києва. Історія назви околиці столиці Києва Святошин, від якого походить назва району, назви місцевостей Святошин та Борщагівка, мають витоки ще з часів Київської Русі. Звідси очевидна й назва Святошинські землі, місця Святоші. Святошинський район можна вважати одним із головних науково-промислових центрів столиці України. Святошинський особливий, він третій за розміром і займає більше 110 квадратних кілометрів з кількістю жителів майже півмільйона. Свою любов і відданість нашому рідному Святошинському району Києва я, адвокат Вадим Хабібуллін, виявляю також у публічній підтримці і пропагуванні та популяризації патріотичному ставленні до Святошинського безпосередньо та у приватному, професійному і громадському та політичному житті зокрема, а також на своїй офіційній інтернет-сторінці, відповідних сторінках, у всіх соціальних мережах, публікаціях тощо. Ви знаєте, що будь-яка інформація, посади чи будь-які проекти адвокатські, правозахисні, громадські чи політичні використовуватимуться також для вас та заради вас, заради людей, а також нашого Святошинського району Києва. І сподіваюся, що інформація, публікації та я, адвокат Вадим Хабібуллін, особисто виявляємося вам корисними та ви можете на мене розраховувати. Про професійну, правозахисну та громадську діяльність адвоката Вадима Хабібулліна.
У професійній діяльності після закінчення школи 205, що на Борщагівці, я, адвокат Вадим Хабібуллін, працював у лікарні, а згодом на державній службі у суді, а згодом правозахисником, помічником адвоката і вже з 2003-го адвокатом, а з 2007-го головою Київської обласної колегії адвокатів. Закінчив три вищих учбових заклади і працюю над науковою дисертацією. 2011 став для мене, адвоката Вадима Хабібулліна, громадським ривком. Введено новий інститут громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади, громадські ради, так названі маленькі громадські парламенти. Це надало новий шанс проявити свою публічну громадську активність, оскільки вперше за 20 років існування держави вводилося поняття виборів серед інститутів громадянського суспільства, серед громадських діячів. Мені було виявлено високу громадянську довіру та обрано до складу 6 громадських рад при Мін'юсті, КМДА, Пенсійному, податковій, МВС Києва, виконавчій служби, а також членом Ради голів громадських рад при органах виконавчої влади при Кабміні. Люди практично завжди стикаються з юридичними проблемами, рідше з юристами, ще рідше з адвокатами, оскільки останні вкрай рідко знаходять час і можливість приділяти увагу простим громадянам, не бачачи в цьому фінансової заінтересованості. Як ви знаєте, я, адвокат Вадим Хабібуллін, у своїй громадській приймальні приймаю вас, громадян, з 1999-го безоплатно. Готовий вас прийняти і вислухати, та разом на кожному прийомі, максимально, як це можливо, шукати вихід у іноді нереальній і заплутаній вашій справі. І це єдина реальна громадська допомога із залученням реальної громадської влади, громадського контролю, статусу обраного члена громадських рад. Аби кожний чиновник, кожний правоохоронець, кожний бюрократ, корупціонер та інший заражений на владну хворобу мав знати і пам'ятати, що і у простої людини був, є та зможе бути чи з'явитися дієвий захисник з вищої касти юристів, адвокат, народний адвокат Вадим Хабібуллін. Про публічну позицію адвоката Вадима Хабібулліна. Я, святошинець, адвокат Вадим Хабібуллін, заявляю про головні тези моєї офіційної передвиборної програми та публічну позицію професійну, правозахисну, громадську та політичну. Перше. Святошинський для всіх, якого б політичного кольору не були, і співпрацюватимемо зі всіма політичними кольорами заради миру у Святошинському, заради нас, святошинців. Друге. Кожний незалежно від політичного кольору має знати, що у святошинців є дієвий захисник з вищої касти юристів, адвокат, народний адвокат. Третє. Не буду давати нереальні і наперед невиконувані обіцянки, що депутат може полагодити дороги, стадіони, школи, дитячі садочки чи збільшити пенсії і підтримку святошинців.
Але депутат зобов'язаний забезпечувати законодавче виконання цього тими, хто має за законом це робити, органами виконавчої влади, щодо захисту у кредитних, житлово-комунальних, боргових та екологічних справах, боротьби з безробіттям, економічною та фінансовою кризами, підвищенням зарплат, пенсій та стипендій, зниження цін на продукти і товари, поліпшення медобслуговування, соцзахисту, заміну мереж опалення і водопостачання, ремонту житла, реконструкції доріг та благоустрою, розвитку метрополітену, транспортного сполучення, боротьби з корупцією тощо. Четверте. Святошинці потребують підтримки, а тому намагатимуся частину заробітків направляти на благодійність і підтримку, також забезпечуючи і зобов'язуючи законодавче виконання чи запровадження подібних державних програм тими, хто за законом має це робити, органами виконавчої влади. П'яте. Святошинцям навчання, професію, роботу, оскільки сам відчув несправедливість і неможливість отримати освіту, роботу. Але на сьогодні закінчив 3 вищих учбових заклади, працюю над науковою дисертацією. І це доказ, що ми можемо працювати в святошинських органах влади і руйнуватимемо стереотип, що обираємо чи нами керують ті, хто навіть не живе в Святошинському, є нашими гостями, але не можуть досконало знати і відчувати наші проблеми. Переважним є питання, чим я, святошинець, киянин, адвокат Вадим Хабібуллін, відрізняюся від інших. На питання, чим я, Вадим Хабібуллін, відрізняюся від інших кандидатів у депутати, спробую відповісти, чим я, Вадим Хабібуллін, схожий на кожного з вас, на кожного святошинця. Чи то з Святошина, чи то з Галаган, чи з Микільської Борщагівки, чи з Південної Борщагівки, чи з Михайлівської Борщагівки та з інших наших чарівних масивів Святошинського району Києва. А схожий я, адвокат Вадим Хабібуллін, з кожним святошинцем тим, що моя родина практично з заснування району тут живе, тут я навчався, тут я одружився. Тут народилося мої двоє синів, тут я разом з вами ходжу по наших неосвітлених, неприбраних вулицях. Саме тут я разом з вами не можу вийти після заходу сонця на вулицю чи пускати своїх дітей, бо це небезпечно. Саме у Святошинському я разом з вами їжджу по проламаних асфальтах та бачу, як знущаються владні і правоохоронні органи над простими святошинцями. Саме тут разом з вами я бачу, як під вибори активізувалися деякі проходимці, які останні роки нічого не робили для району, не жили з нами та не думали про наш рідний район. І сьогодні обманом, і зловживаннями та підкупами, махінаціями і скуповуванням наших голосів збираються вкотре використати нас і пролізти знову. А схоже, я, адвокат Вадим Хабібуллін, з кожним святошинцем тим, що історія, яка з 1978-го пов'язала мене, адвоката Вадима Хабібулліна, з нашим рідним Святошинським у минулому Ленінградським районом Києва, Почалася безпосередньо 78-го року, коли моя родина Хабібулліних переїхала до Києва на масив Борщагівка. А також, зокрема, 1982-го, коли я пішов до першого класу Київської школи номер 205, що на масиві Борщагівка біля кінотеатру «Лейпциг» та парку «Інтернаціональний» у нашому рідному Святошинському районі Києва, за якими постійно у дитинстві воювали і дралися з передовими загонами середньої школи номер 35. Про це можна дізнатися також з відкритих публікацій «Історія одного святошинця». У 2011-му мою рідну школу номер 205 закінчив мій старший син і завдяки ЗНО сам вступив на юридичний факультет. Та, сподіваюся, зможе закінчити і молодший син. Одружився я у 1992-му на дівчині з нашого Святошинського району, з нашого рідного масиву Борщагівка, та народжувала вона мені двох синів також у нашому Святошинському районі, у пологовому будинку номер 3, що на південній Борщагівці. А схожий я, адвокат Вадим Хабібуллін, з кожним святошинцем ще й тим, що мій рідний дід, так само як ви, ваші діди, бабулі чи батьки, пройшов усю Велику Вітчизняну війну. Дід мав військове звання гвардії капітан, брав участь у війні з Німеччиною та має велику кількість нагород за взяття Берліна також. Моя рідна бабуля має нагороди за роботу в тилу, на благо перемоги, медалі за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні, інші. Про політичну діяльність Вадима Хабібулліна. Ще з 2001-го я, адвокат Вадим Хабібуллін, очолив громадську організацію задля виборів до Святошинської райради. І тодішнє законодавство це дозволяло. Про партійність тоді ще не було акцентів, але місцеві вибори за подібною схемою відмінили. У 2005-му, після відомих на весь світ подій, мені поступила пропозиція балотуватися від однієї партії до Святошинської райради. Але я мав за це заплатити чималі гроші. І справа не в тому, що я не мав таких грошей. Справа в тому, що я навіть і маючи такі гроші, ніколи б не пішов на входження у політику через такий шлях, бо він мені огидний. І саме тому питання довіри моїх виборців через політичний, депутатський народний мандат вимушений був відкласти. А потім, як ви пам'ятаєте, політична реформа і все, закриті партійні списки. Тож попереду йшов 2010-й, а там знову місцеві вибори до Святошинської райради. І зовсім несподівано я, адвокат Вадим Хабібуллін, отримую пропозицію бути висунутим кандидатом у депутати від тоді ще опозиційної партії, оскільки законодавство про місцеві вибори чітко регламентує партійне висування. Думаю, ніхто з вас не питає ілюзій щодо реальної можливості бути висунутим будь-якою партією, не перебуваючи при цьому в її лавах. Але, видно, не судилося. І місцеві вибори в місті Києві відмінили, скасували. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, протягом останніх років, знаючи практику реєстрації потенційних кандидатів, практично не вів великих та гучних юридичних справ, відмовлявся від великих гонорарів та продовжував потихеньку прийом громадян у своїй громадській приймальні, навіть маючи інформацію про бажання деяких вчиняти провокації саме у громадському напрямку.
Тим більше дана була команда навіть не допустити до участі у громадських виборах до громадської ради при Святошинській районній державній адміністрації в місті Києві. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, повністю віддаю собі звіт, що проводити класичну виборчу кампанію та бути обраним, не маючи належного фінансового ресурсу, підтримки влади і спонсорів, відсутності досвіду з фальсифікації виборів та підкупу виборців практично нереально. А досвід спілкування з місцевими фахівцями щоразу мені нагадував, що вибори виграють до виборів, і від цього нікуди не дітися. Звичайно, на виборах до Верховної Ради України політична діяльність не зупиняється. І це тільки шанс заявити вам про себе, свою публічну політичну позицію, оскільки серед іншого наступними будуть місцеві вибори до Київської міської ради, до Святошинської райради у разі повернення, і досвід участі і практика виборчих технологій мені не завадить. Тим більше я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю у перспективу або відкритих списків, або мажоритарного висування і партіями, і самовисуванцями навіть у місцевих виборах до Київради. І в світлі майбутнього, маючи безпосередній зв'язок з вами, я, адвокат Вадим Хабібуллін, бачачи і відчуваючи ваші біди і проблеми наочно, вважаю, що ми маємо нарешті впливати на владу в нашому рідному Святошинському районі, на призначення всіх владних структур в районі, а тим більше правоохоронних. Ми не маємо права стояти осторонь та закривати очі на бездіяльність прокуратури, суду, на порушення з боку міліції, виконавчої служби, податкової та інших. Ми маємо впливати на районні кадри та нести політичну відповідальність за них. І ваша зацікавленість, підтримка і активність – це шлях до виправлення свавілля чиновництва, правоохоронців та всіх інших заражених на владну хворобу. Сьогодні реформи мають системний характер. Вони охоплюють всі сфери життя. Ця робота дійсно є важкою і непопулярною. Але це шлях до виходу з кризи і процвітання. І я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю також, що результати задовольнять згодом всіх громадян і нас, святошинців. Зміни і реформи дійсно завжди болючі в короткостроковому вимірі і часто сприймаються лише у контексті тепер і тільки зараз. Позитивний ефект реальних змін, які несуть з собою системні реформи, приходить лише через певний час. Ми маємо знати, що все це не відбувається за одну ніч, і ми зможемо отримувати результати вже найближчими роками. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю, що ми будемо разом на нелегкому шляху заради процвітання України, заради процвітання нашого рідного Святошинського району Києва. І ви, мої сусіди, високошановні святошинці, кияни, з якими я також проживаю поряд зі своєю родиною майже 40 років на Борщагівці, повірите, що це всерйоз і надовго. І головне, ми будемо разом в районі з місцевою кадровою елітою, саме серед її жителів для всіх людей. Наголошую, для всіх людей Святошинського району Києва, якого б політичного кольору вони не були.
Моя позиція, позиція адвоката Вадима Хабібулліна, у нашому рідному Святошинському районі Києва маємо не підтримувати тих, хто навіть не живе у Святошинському районі Києва. А при спробі підкупу виборців, подарунки, продовольчі пайки, картки знижок тощо беріть у всіх. І владних, і опозиційних, і незалежних, все і краще по декілька разів. Але голосуйте серцем, а не шлунком. Перевіряйте і пересвідчуйтеся в тому, що ваші кандидати та їх родини жили, живуть у нашому рідному Святошинському районі Києва та не збираються нас використати одноразово. Просто не обирайте всіх, хто вже був. Тримайтеся. Буде важко. Але я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю, що іншого виходу немає, і ми вийдемо ще сильнішими, ще мудрішими і завжди готовий вам допомогти, бо тільки разом маємо бути. І тільки разом ми сила, яку будуть поважати і рахуватися з нашим рідним Святошинським районом Києва. Високошановні сусіди, святошинці, кияни, приходьте та підтримуйте і голосуйте за своїх святошинських. З великою повагою і сподіванням виявитися святошинцям і киянам корисними та з вірою у вашу підтримку, Хабібуллін Вадим Мунев'ярович, Київ, Святошинський район, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик, голова Київської обласної колегії адвокатів, голова Громадської ради при Державній виконавчій службі України, кандидат у депутати Київ, Святошинський район. Високошановні сусіди, святошинці, у вас нелегкий вибір. Найближчі 5 років ви маєте вибрати того, з ким вам далі йти, кого ви не будете шукати потім біля Верховної Ради, на кого ви можете покластися і прийти завжди у його громадську приймальню, відповідно, з будь-якими своїми проблемами, з будь-якими своїми переконаннями. Тримайтеся. Буде важко, але вам зараз вибирати саме ту людину, з якою ви згодні найближчі 5 років бути поряд, знати свого кандидата, знати свого депутата, покладатися на його у важкі і проблематичні питання, які можуть виникнути в нашому житті, в нашому рідному Святошинському районі Києва. Незалежно від вашого голосування, ви завжди можете на мене розраховувати, завжди можете до мене звертатись. Все, що я роблю і можу зробити, я завжди буду робити незалежно від вашого вибору чи голосування. Звертайтесь в будь-який час, ви можете мене знайти або в моїй громадській приймальні, або в будь-якій соціальній мережі, або, відповідно, отримати попередню інформацію на моєму офіційному інтернет-сайті, де ви зможете отримати і переглянути велику кількість публікацій з тих чи інших питань, які допомагають людям вирішувати їх питання в складних справах, і кредитних, і житлово-комунальних, і професійних, і громадських, і політичних. Обираючи зараз Того, з ким вам прийдеться 5 років, хоча б знати його прізвище. Згадайте мої слова, що ми маємо обирати в Святошинському районі Києва з тих кандидатів, які живуть в нашому районі, знають наші проблеми, які так само, як і ми з вами, знаходимося в районі, які не використовують наш район тільки заради свого бізнесу. А тому я наголошую, просто не обирайте всіх, хто вже був. І ще раз скажу, тримайтеся, буде важко. Але я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю, що ми з вами зможемо обрати найдостойнішу людину з нашого Святошинського району Києва, яка буде представляти наш Святошинський район, яку ми не будемо шукати всі 5 років чи забути його прізвище вже через півроку після виборів. А тому ще раз прошу і наголошую, робіть свій вибір. Це перші вибори, коли вам вдається за останні 10 років все ж таки обрати людину, яка вам буде ближче, яка є нашим сусідом, якої болить Святошинський район Києва. І завдяки цьому прошу вас ще раз, приходьте на виборчі дільниці і голосуйте за своїх святошинських. На все добре.